Волю! Наді волю! Надюша, вся Україна! Наді волю! Наді волю! Наді волю! Наді волю! Наді волю! Наді волю! Наді!
Я выражаю свой протест, это маска. Я в душе, конечно, вы сами, я майдановец, с первого дня на Майдане. Потому я, как и все понимаем, как и все мы здесь присутствующие понимаем, что сегодня нас Надю судит не русский народ, не судьи, а судит сам Путин, от своего имени. Одно маленькое его движение в сторону Нади, хорошего движения, и она будет свободна. Мы надеемся, что она будет свободна. А Путин будет проклят на всю жизнь.
Скажіть, а вам не соромно зараз бути в такій масці, в такому образі?
Я думаю, что, понимаете, это никому надо. Это политическая акция. Вы понимаете, что здесь стыдиться?
Не соромно быть не может.
Я не стыжусь того, что, да, это может быть, понимаете, вы можете сказать, что я как бы это вот, ну,
Перла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україні!
Дорогі друзі, сьогодні наша Надя голодує по сухому вже шостий день. Вона знаходиться на межі життя і нежиття. Вона сьогодні в суді сказала все, що мусив сказати український справжній патріот і український справжній офіцер. Ця дівчина, вона по своїй мужності, по своєму героїзму просто унікальна. Я думаю, що сьогодні наше завдання звернутися до всього світу, звернутися для того, щоб всі люди доброї волі по всьому світові вийшли сьогодні на майдани до посольств Російської Федерації так, як сьогодні вся партія «Батьківщина», всі, хто підтримує Надю, сьогодні прийшли до Російської.